Добрий день! Огляд городу на одинадцяте червня дві тисячі двадцять четвертого року. Була у нас злива, от після зливи восьмого числа город прополола. Ось такий стан. Помідори зав'язалися вже. Перці також зав'язуються. Сьогодні зірвала перші штук п'ять, щоб дати можливість іншим зав'язатися. Огірочки також плодоносять. Тут між цибулькою ще досадила трошки рядочок. Знову перці. Тут перці посаджені між буряком. В минулому році так садила, то було добре. Затіняв бурячок трошки, беріг їм вологу. Так, тут також огірочки. Ось ті, що з розсади. Ці з розсади були, вони плодоносять вже, мабуть, три тижні. Ну, а це трошки досадила також розсадою, тому що в землю сипала зернятка, вони не зійшли. Декілька кущиків патісонів. Це перці експеримент з магазинного перця. Жовтий перець, <clears throat> зібрані насінинки. І я їх посіяла. Ну, верніше, не я посіяла, моя колега посіяла, дала мені свою розсаду, то я подивлюся, що з них буде. Я сумніваюся, що щось виросте з магазинних перців, але подивимось. Так, ну, салат, шпінат. Знову тут декілька кущиків патісонів посадила. Тут у нас морква. Морква між цибулькою, квасоля і картопля. Картопля два сорта. Їх навіть видно, ось одна меншого зросту, а та трошки більша. Десь сорок кущів рів'єра і сорок кущиків белароза. Белароза розова, а рів'єра е, така світла картопля. Де яка, я вже не пам'ятаю. Я так думаю, що ця крупніша, це, мабуть, белароза. А ось ці кущики трошки нижче, це рів'єра.
Ну, кукуруза щось погано в мене в цьому році. Горох також щось невдачні сорта купила. Квасоля, укроп, кріп, <laughs> цибуля, квасоля, теж бурячок. Отут от бурячок негриня. Ну, мені наче він непоганий такий. От топінамбур, і там біля топінамбура у вигляді експерименту також посадила п'ять кущиків огірочків. Ось один, і отам от трошки далі, там ще, ну, всього п'ять. Подивлюся, якщо літо жарке буде, то надіюся, що вони тут в холодочку вродять. Ну і отам от далі, то гіркий перець. Чотири кущика гіркого перця. От я його так посадила. Ну, от такий город. І ще раз от звідси стану. Покажу латочку свою.